Зник депутат міської ради та директор комунального підприємства Володимира Сергій Коба, який очолював Володимир Тепло, поїхав з делегацією міста у відрядження за кордон і не повернувся. Натомість надіслав електронною поштою заяву про звільнення за станом здоров'я. Мер княжого міста Ігор Пальонка нам повідомив, що заяву підписав, а також звернувся у поліцію, оскільки Коба як депутат міської ради порушив закон. Перший заступник мера Ярослав Матвійчук, який був із Сергієм Кобою у відрядженні, повідомив, що той обіцяв повернутися додому раніше від усіх.
Поінформував, що погано себе почуває, що і повертається в Україну, їде в лікарню і повертається в Україну. За кордоном була також якби його дружина, яка забрала і мала його привезти безпосередньо в Україну швидше, ніж повернеться делегація. На жаль, керівник не повернувся.
Матвійчук зауважив, що такий вчинок Коби став для нього великим сюрпризом. Тим паче до опалювального сезону лишився місяць. Тимчасово виконувачем обов'язків Володимир Тепла сьогодні призначили Леоніда Приступу, головного інженера підприємства.